Всім бажаю гарного вечора, друзі, вітаю! Для вас сьогодні я зберу незвичайний П К і насправді, як колись казав класик, це скарб. Подібне не часто зустрінеш в наш час, щоб отак от керувати П К із корпусу, незвично потужно буде саме так. Ця збірка повністю на водяному охолодженні. Це карта ПРО, звичайно, отже почну я якраз з корпусу. M S I Prospect сімсот R великий кейс, ні, не так, не так сказано, величезний, він просто величезний, я збирав багато корпусів, він один з найбільших взагалі. Назва Prospect максимально влучно підходить під цього красення. Для розуміння, п'ятсот вісімдесят шість на п'ятсот тридцять п'ять міліметрів габарити цієї махини, корпус має прямий продув, циркуляцію повітря попрацювали розробники як треба. Решітка безперешкодно пропускає повітря всередину, знімається фейс дуже просто, що тут казати, класика. Зйомний пильовик на магнитах легко демонтується, три вітродуї по сто сорок міліметрів, обов'язково це L E D, щоб було, і, до речі, дуже гарні кулери. Тихенький, бо в корпусі є хаб під чотирипінові кулери, L E D на п'ять вольтів, все тут зрозуміло, шість чотирьохпінових та стільки ж на L E D освітлення. Розробники зробили все як потрібно робити у сучасному корпусі. Тут і зручні тунелі під укладку дротів, вони глибокі, реально глибокі, сюди можна легко ховати заначку від жінки. Скрізь хомути і теж плюс величезний до зручності, все як треба, гума пума під дроти, ніжки на товстенної гумі, щоб не хиталася оця вся махина. Як бачите, місця у корпусі тьма тьмуща. Просто велетень. Величезним плюсом до цієї моделі є можливість встановлення з боку додаткового охолодження або водянки за потреби. Комплекту пластину можна змінити кронштейном під триста двадцять або під радіаторну воду, навіть під кастомне охолодження теж є кріплення. Ну, звичайно, молодці. По класиці згори можна або воду на триста шістдесят тулити, або три кулери по сто двадцять міліметрів, зрозуміло, тут вже на смак та особисті вподобання. Все враховано, якщо, наприклад, в тебе збоку буде охолодження, отвори теж є. Відкриття з боків я зву воротами, саме за особистість відкриття, те, що так на петлях, <laughs> ну майже як на воротах, ну зручно ж, погодьтеся. Треба тобі, наприклад, провітрити комп, будь ласка, не проблема, або взагалі зняти, якщо не будеш користуватися. Подібне рішення еволюціонувало з шайбових тримачів, з тих, що були на склі, і все ж таки головна фішка проспекту сімсот R – це керування компа з екрану дисплею, тобто на корпусі, саме ось тут. Згодом покажу, що і як, спочатку про інші комплектуючі. Збірка топова, тому проц я обрав i дев'ять тринадцять дев'ятсот F, топ серед топів, всі його знають, двадцять чотири ядра, аж тридцять два потоки, Raptor Lake тринадцятого покоління з чудовим бустом. Відомо всім, що камінець треба гарно охолоджувати, тому вода CoreLiquid S триста шістдесят від M S I. З ось таким от красенням, але без підсвітки Як так скажуть школьники, чому нема підсвітки. Маленькі, але дуже ефективні. Топове охолодження сучасною помпою. Я вже збився з рахунку, яка це генерація, їх там багато, сьома чи восьма. Головне, з року в рік стає охолодження краще і краще. Помпа має швидкість обертів аж до двох тисяч вісімсот. Навіть на хаях дуже тихенька. Екран. Екран ай пі ес, інфу сюди виводимо, яку нам необхідно, по процу, по охолодженню. Багато чого можна на цей два і чотири дюймовий екран виносити. У фірмовому софті Control Center я додав декілька, ну, на свій погляд, гівок, на свій смак, на свою красу. Ну, прикольно ж, погодьтесь, друзі, ось так от індивідуальності додати до охолодження. Плату ви вже бачили, немає сенсу брати щось за всі кошти світу, ви розумієте, зараз такий час. B сімсот шістдесят Tomahawk з Wi-Fi, я вважаю саме її золотою серединою за можливостями та ціною. Головне для будь-якої материнської плати — це мати надійний ланцюг живлення. А тут він дванадцять плюс дві фази додаткові, те, що треба під наш ай дев'ять. Tomahawk, друзі, багатьом знайомий ще з часів B чотириста шістдесят. Сучасна технологічна плата майже десять тисяч гривень, і це, повірте мені, недорого. Підтримка пі сі ай п'ять нуль є, подвійна пропускна здатність під сучасні комплектуючі, аби, звичайно ж, відчути потужність на всі сто відсотків. Я вирішив, якщо на огляд беру комплектуючі M S I, то і ем два теж я беру від цього бренду з підтримкою M S I п'ять нуль, це важливо. Швидше на зараз просто нічого немає. З потім ем п'ятсот сімдесят на терабайт, швидкість читання дев'ять п'ятсот, на запис вісім п'ятсот мб за секунду буде більшості за очі. До такої швидкості обов'язково треба мати і радіатор. З цим все добре, як бачимо, на платі, зазвичай на материнській платі шматочок, тут не то що шматочок, тут величезний шмат алюмінію, швидкий надійний ем два накопичувач, ну і пам'ять. Так, я зараз ді ді ар п'ять беру, бо знаю, як вона подешевшала, аніж тому було рік. Тому я обрав два комплекта по тридцять два, у підсумку шістдесят чотири гігабайти від народного бренду, частота шість тисяч мегагерців. Різнокольорова, чисто по приколу обрав два комплекти ел і ді, бо майже все в корпусі буде світитися. Що додати, друзі? Вибір більшості користувачів сучасності Kingston Furia серія Beast дуже і дуже відома. Повертаємось до шоколадного зайця, і дійсно це скарб. Оу, фірмовий килим під Михайла. Як несподівано M S I, дуже несподівано, ще б за такі гроші, скільки коштує сорок дев'яносто, можна і Аладдіна з його летаючим тим килимом покласти. Ну, жарт жартами, але приємно. Подобається відеокарта на рідинному охолодженні. Ну, по-перше, вони дуже-дуже тихі. По-друге, завдяки воді мають найкраще охолодження на ГПУ за будь-яке повітря. ар ті екс сорок дев'яносто Suprim Liquid є топом, всі знають, сумніву ні в кого не виникає, що це саме топове рішення. Все найтехнологічніше, найнадійніше, що є на даний час, ви бачите перед собою.
Головне перед покупкою цієї краси розуміти, де і як ви будете її монтувати. Я маю на увазі не у слот пі сі ай, а у корпусі, де ви будете її встановлювати. Можна, наприклад, наперед встановити, але це не добре. Можна нагору у ідеалі розташувати, як я зробив. От саме так, як я. Я є свідком і Єговим в те, що охолодження корпуса повинно бути саме класичним, у це я вірю, як божий день. Класичне розташування корпусного охолодження — це коли спереду прямий продув кулерами саме кулерами, не з боків, там щілин якихось, не радіатор спереду і повітря через нього, саме ось так. Саме тому карту я монтую збоку, благо кейс дає таку можливість, спереду кулери дмуть повітря до корпусу, постачання на радіатор карти та охолодження те, що згори встановлено. Ідеальний продув краще бути просто не може. Блока живлення на вісімсот п'ятдесят ватів буде достатньо, у M S I на зараз одні з найкращих блоків живлення на ринку взагалі. На мене величезним плюсом є єднання єдиним проводом. Заживити карту не двома-трьома, а ось так, єдиним на шістсот ватів і навіть до сорок дев'яносто буде його достатньо. Що, друзі, казати, просто моща і нічого більше. Якщо казати зрозумілою мовою, кейс такий собі батько серед інших корпусів, продумано, головне ефективно та ефектно. Мені подобаються тематичні збірки від єдиного бренду, не про мою прихильність до окремого бренду, скоріш про стиль. До речі, підсвітку можна змінювати одразу на корпусі завдяки цьому екрану. Екранчик тут не заради галочки, багата функціональна панелька, локскрін обрати на свій смак не проблема. Синхронізація з панелі софту Control Center з П К, так і з можливістю напряму з материнської плати. Все тут є, налаштування R G B краси також присутнє, з купою ефектів, і райдуга, статика, травматика, автоматика, годинники, блимання, все тут є. Декілька ефектів підсвітки можна налаштувати окремо по обраному кольору. Є навіть можливість самостійно обирати на корпусному охолодженні, які будуть у вас оберти, в відсотках, ар пі ем, все ми бачимо, розуміємо. Також скрінсервер теж на свій смак. Погодьтесь, друзі, незвичайно і головне зручно. Рідкий випадок, коли зауважень по корпусу майже немає, ну майже. Єдине, це бокові оці трохи величезні корпусні ставки, бо вони під вагою трохи просідають, міліметр, але все ж таки є. Можна також казати, що п'ятнадцять тисяч це задорого, але топові корпуса якраз так десь і коштують від десяти до двадцяти, навіть тридцяти тисяч гривень. Тому ціна виправдана. ай дев'ять дуже швидко реагує на мої потреби, неважливо, чи це монтаж або я працюю з тяжкими додатками, топові проци карта вирішують. При зборці П К важливо все: накопичувач, пам'ять, можливості плати та блока живлення, тут все підібрано як треба.
Оновлений Кіберпанк двадцять сімдесят сім версії два нуль у додатку Ілюзія Свободи. Трасування променів я виставляю на максимальний рівень, це макса. До речі, на максимальному пресеті трасування променів можливо активувати реконструкцію променів D L S S. Лише на максимальному пресеті R T X це можливо, тільки там. Ця функція оптимізує можливості карти у D L S S режимі, і це дійсно остання версія D L S S три крапка п'ять.
Yeah, it's kinda outside of my usual beat.
На виході я маю сто п'ятдесят кадрів. У додатку гра змінилася у кращий бік, суттєво додала у красі і нарешті реальні тіні, освітлення, усі ці віддзеркалення додають атмосфери. Максимальний пресет будь-яку сучасну карту нагне, але не нашу сорок дев'яносто. Буває іноді навіть сто сорок кадрів, іноді сто сімдесят, як зараз, а у мене все ж таки монітор два ка двадцять сім дюймів сто сорок чотири герци. І саме для мене ці показники є ідеальними. На проці в бусті п'ять і три гігагерци температура майже сімдесят градусів, чудовий показник, це вам, друзі, не Ryzen дев'ять, де дев'яносто сто є нормою, ні. На водяному охолодженні сорок дев'яносто у середньому сорок-сорок п'ять градусів, це у середньому, тут взагалі топчик. На водяній R T X сорок дев'яносто у середньому сорок-сорок п'ять градусів, іноді буває трохи більше, тут взагалі кращий показник. Все ж таки, наскільки круто вода вирішує. сорок два градуси з R T X сорок дев'яносто, от вам, друзі, і технологі. Так гра виглядає максимально з R T X красотами, зовсім інше сприйняття, аніж без R T X, просто для порівняння. Відрубаю R T X, щоб зрозуміти різницю, ультра без променів R T X має ось таке. От тепер скло наче замизгане якесь, ледве прозоре і немає вже цієї краси, як було до цього. Ще раз вимикаю R T X заради прикладу, промені повний газ, <laughs> смішно оці назви повний газ. Коротше, D L S S промені, он зовсім інша картина. Я бачу все, що з іншого боку дороги, бачу, що за склом відбувається, світло віддзеркалення набагато реалістичніше, погодьтесь, від гри зовсім інше сприйняття. Так, замість двохсот двадцяти я маю сто тридцять кадрів, але мені з сорок дев'яносто якось байдуже, чи сто тридцять буде, чи двісті кадрів, проте мені не байдуже на красу у іграх. Не знаю, друзі, кому як, мені з додатком подобається гра набагато більше. Перестрілки оці тепер більш захоплюючі, ніякого там статичного копа, локації величезні, ну насправді величезні, нарешті немає відчуття замкнутого мікрорайону. У Кіберпанку зовсім інше відчуття зараз. Офігенний графон, що тут додавати? Хоч бери і роби скрини на робочий стіл. Хто грається або думає, як воно буде взагалі в чотири ка це виглядати, не переймайтеся. Карта та проц тут можуть, не змінюючи максимальні налаштування, лише піднімаю здатність до чотирьох ка, Ось вам і сто кадрів. сто кадрів, але це максимальна графіка і здатність чотири ка. Іноді, да, буває дев'яносто кадрів, десь сто двадцять, в залежності від локації. От тепер гра насправді виглядає дуже крутяцько. Крутяцька саме такою, якою ми її очікували. Remnant або Залишок два, якщо казати українською, це нова гра, от-от тільки вийшла, технологічний має двигун, багато краси та деталей до зовнішнього світу. Це така помість Last of Us, Dark Souls та будь-якого екш-, іншого екшону від третьої особи. Незвичайна трохи гра, не схожа на будь-які інші, вимоглива, технологічна, і тут має і ді ел ес ес, і генерація додаткових кадрів теж є. Незвичайний світ, світ після проникнення зла ззовні, потвори якісь різноманітні демони, чаклуни, якісь чупакабри. Гра реально непроста, навіть на середньому рівні складності дуже і дуже важка. Добре, що деякі ен пі сі непогано так допомагають, якщо з ними поводитися добре, <laughs> все як у нашому житті. Стосовно вимог до гри, вона дуже непроста, я вже казав, великі різноманітні локації, світи, тих, хто полюбляє боротьбу проти зла, дещо схоже з Dark Souls або Lord of the Fallen, точно зайде. На карті трохи більше п'ятдесяти градусів, на праці шістдесят плюс. В залежності від завантаження, звичайно, пара прос карта показує себе чудово. Корпусне охолодження відіграють у цьому, як ми розуміємо, не останню роль. Зрозуміло, що П К вийшов топовий, мені дуже подобається, скільки це все коштує, я не скажу, бо комплектуючі особисто я не купував, гадаю, десь приблизно сто п'ятдесят плюс гривень. У описі я залишу посилання на всі залізяки, реально крутяцька вийшла збірка сьогоднішня. Далі буде сучасніший ноутбук, збірки від п'ятнадцяти до ста двадцяти тисяч гривень. Перевір підписку, щоб не пропустити найкращі збірки П К в нашій країні, скромність <laughs> має все. Ну а я полетів далі працювати. Бережіть себе, зустрінемось.